Колеги, а є от у нас такі місця, де ми в минулому року сіяли, але вода до сих пір стоїть. Які ваші здогадки, прокоментуйте, чому в Чернігівській області тримається вода. Це ж не просто так, сьогодні 1 червня, розумієте? Прокоментуйте, мені цікаво послухати ваші здогадки, чому стоїть скільки води в полях. Тому що Чернігівська область вся потерпає від того, що перезволожені місця є і неможливо відсіятися. І навіть на той старенький комбайн, який зараз ремонтується, де він там позаду мене, вон там ремонтують його, то черга вже, розумієте? Червень місяця, на нього черга. Ну, кажу, я тебе не відпущу, <laughs> доки ти мені не допоможеш. Дякуючи Сетагро, дуже хороші хлопці і керівники, в принципі, розуміють, допомагають як можуть. Але бачите, в минулому році ми тут сіяли кукурузку, зараз ми не сіємо. А чого, я вас прошу, прокоментуйте ваші здогадки, чому в Чернігівській області стоїть скільки води. Тому що тут взагалі всі меліоровані поля. Колись, напевне, при Радянському Союзі, до Радянського Союзу тут були болота, звісно, і тут нічого не було. Коли зробили меліорацію, прокопали канали, але в каналах теж вода стоїть. І воно не сходить, розумієте? Так що напишіть, будь ласка, ваші здогадки. Тримайтеся, успіхів вам!